В Україну прийшли дощі. Опади протримуються до кінця тижня, а повітря буде прогріватися, то навпаки холонути. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 26 жовтня дощі в цей день очікуються у Львівській, Волинській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, у всіх східних областях та в Криму. Нарешті території країни буде переважати суха погода, але хмарна. Також синоптики попередили про тумани місцями в західних областях вночі та вранці. Що стосується температури повітря в цей день, то вона буде контрастною. Якщо у північних, східних та центральних областях буде холодно, лише до плюс 11 плюс 13 градусів тепла в денний час доби, то на заході та півдні буде тепло. Там стовпчики термометрів будуть підніматися аж до плюс 16 плюс 18 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона не буде опускатися нижче плюс 8 градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку 7-12 метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 16, а вночі буде від плюс 9 до плюс 11 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 11 до плюс 13, вночі буде прохолодніше від плюс 8 до плюс 10 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 9 до плюс 11, а вночі від плюс 8 до плюс 10 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 10 до плюс 13, а вночі від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. У середу на півдні температура буде від плюс 14 до плюс 18 вдень і від плюс 11 до плюс 13 градусів тепла вночі. У Києві 26 жовтня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Нічний сильний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він послабшає та розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. Температура повітря буде від плюс 9 до плюс 14 градусів тепла. У Львові на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. До обіду опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря становитиме від плюс 10 до плюс 16 градусів тепла. У Харкові у середу протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Дощ йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. Температура повітря очікується від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом всього дня очікується дощ. З найбільшою силою він пройде вранці та протягом дня поступово слабшатиме. Температура в цей день буде від плюс 11 до плюс 15 градусів.
В Одесі 26 жовтня хмарна погода протримається увесь день. Уночі йтиме сильний дощ, вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається. Температура повітря буде від плюс 12 до плюс 18 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!